Чорненький Редмі вісім, ціна дві тисячі чотириста, є відбиточок пальця, підтримка двох сім-карт та карти пам'яті, має трохи царапки по корпусу, Type-C роз'ємчик, підтримка швидкої зарядки. По стану е, такі легкі царапки, по екранчику також легкі царапки, можна додатково поклеїти захисне скло або плівочку гідрогелеву. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистенький, без різних аккаунтів. Редмі вісім, шістдесят чотири гігабайти, досить хороша ціна на цей пристрій. десятий Android встановлений, чотири гігабайти оперативна пам'ять, чотири шістдесят чотири. Так, зараз подивимося, що у нас по камері. Камера доволі непогана для такого телефону. В комплекті йде шнурочок та сам пристрій. Кому цікавить телефон, пишіть у повідомлення або силочка в шапці профілю на телеграм-канал. Там телефончиків додаю більше та швидше. Або додавайте інстаграм, кому де зручніше, скрізь приймаю замовлення, скрізь відповідаю.